В Італії відбулися українські вечорниці. Для емігрантів їх вже вкотре організовує коломиянин Любомир Згурський. Цього разу чоловік разом із командою все зафільмували та показали нашим журналістам.
Любомир Згурський, щоразу організовуючи українські вечорниці в Італії, єдине знає точно – людей зійдеться чимало.
Ті люди, які далеко від рідного дому, їм завжди бракує української мови, української культури, українських пісень.
Чоловік розповідає, цього разу українське свято відбувалося в Казліно Дерба. Це на сорок кілометрів північніше від Мілана.
Люди приходили зі своїми дітьми, молоді батьки, тому що є вже такі українці, які одружилися, які живуть там сім'ями, працюють, в принципі, розвивають вже своє майбутнє там, не планують, може, на даний час повертатися на Україну. І, звичайно, вони хочуть, щоб їхні діти хоч почерпали звідкись українську мову, українську культуру. І саме на таких зібраннях, ну, ну, скажімо, таких зустрічах між українцями вони можуть отримати якийсь певний урок. Зарядитися українським в Італії, в принципі, немає від чого. І тому я хочу такий, скажімо, заряд культурний людям дарити. Дуже людям цікаво. Люди можуть поспілкуватися, зустрітися, відсвяткувати. Це, це, цього дуже сильно бракує людям.
Любомир каже, послухати та заспівати українських пісень все частіше приходять і самі італійці. Я був учасником цього прекрасного музичного вечора. Було дуже гарне свято. Не хочу, щоб воно завершувалося.
Вони кажуть, що ми серцем розуміємо, що ти нам співаєш. Що ми маємо що популяризувати. Наша культура дуже глибока, дуже давня і дуже масштабна. В моїх також інтересах, як і в інтересах кожного українця, показати нашу культуру, щоб вона сподобалася іншим людям, щоб навіть елементарно проявлялося бажання приїхати відвідати нашу Україну.
Чоловік продовжує, на таких зустрічах українці сміються та плачуть. А для нього, як для організатора, це найкраща винагорода.
Нам завжди бракує нашої України, нашої неньки України, спокою для неї. І тільки така чудова, талановита людина може дати серцю то, що воно дуже хоче і дуже бажає.
Дуже вдячні за цей прекрасний український вечір. Як кажуть, душа розвернулась і звернулась.
Дуже суперове свято, позитивні емоції. Я сьогодні так якби побував в Україні. Дякую, друзі.
Для масштабнішої популяризації українського Любомир до Італії їздить не сам.
Зі мною була дуже чудова команда. Ямбурак Володимир, фотограф, Юра Данилюк та Роман Стефак, дуже чудові оператори, які допомогли мені здійснити, в принципі, скажімо так, це якби моя також і мрія була організувати ці вечорниці.
Залишилося Дуже позитивні емоції від українських вечорниць. Видно було по них, що не вистачає їм от рідної України. Видно було в їхніх очах іскорку, що вони загорілися, їм хотілося там бути присутніми.
Коломияни планують, наступні українські вечорниці в Італії відбудуться навесні. Готуватися почали вже зараз.
Ми плануємо навіть, може, підключати ярмарку, щоб люди могли щось українське побачити, щось може комусь щось буде потрібно придбати, щоб могли між собою поспілкуватися.